Що ви так, бабо, пізно стоїте?
Фасольку маю, дивіться, чесночок, тут яблучка маю, подивіться, яке то його, петрушечка.
Ага, бач. А що, додому ще не їдете?
То зараз поїду.
Та хочете все продати і поїхати?
Ну так, хочу тебе виручити трошки щось.
А вірите в добрі до- дива чи ні? В добрі справи?
Ну, то як не вірите, все вірю.
<laughs>
О.
Скільки хочете за все?
Ой, то я не знаю.
А ні, ну скажіть, скільки хочете.
Ні, я не з- я так не Ні, я не знаю, прошу пана, я так.
Ні, ну в дійсності, ні, бо просто скажіть. Добре, ні, скільки це коштує у дійсності?
Я не можу так.
Ну порахуйте.
Ні, я не буду рахувати.
А ні, порахуйте, будь ласка, я вас прошу.
Я не порахую так.
Ні, мусите порахувати, пані. Кажіть, скільки то буде?
Я так не. Я мушу то міряти, я не порахую.
Ну, по, ну по плюс-мінус, скільки на ваше.
Ні, ні.
Скільки? Добре, скільки коштує, наприклад, квасолька у вас?
Фасолька банка шістдесят гривень.
Ну, скільки тут банок є?
А скільки є банок є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От. Ні, прошу пана, то я так не можу за троє.
А чому?
Я, ну, то бо я, бо я вірю в Бога.
А ні, мені в дійсності я візьму. Ну, дивіться, тут три квасольки є, та? І є яблуні і це. І скільки, ну,
Та ви ж не возьмете всього, прошу пана.
тримайте, то вам тисячу гривень. І віднесе добрим людям, добре?
О, добре, дай вам, як вас звати, як вас звати?
І вам, Андрій.
Я буду здоров'я молитися за здоров'я Андрія.
<laughs> Дякую вам дуже.
О, і я вам дякую.
Дякую. Все не мерзніть, віддихайте або забирайтеся і що будете мерзнути.
Боже, дякую. Боже, мій милий, дякую, Боже.
Та ні, пані, все нормально. Все, гарного вечора вам, дякую.
Все, будьте здорові, дякую.
Дякую.